У неділю, 26 серпня, у місті Баштанка пройшов відкритий турнір з самбо серед юнаків та дівчат, який присвятили 32-й річниці незалежності України. В змаганнях взяли участь близько 200 юних спортсменів, як з Миколаївщини, так і з інших регіонів. Спортивну подію бачив і наш кореспондент Олександр Матюшенко. Подробиці у сюжеті далі.
Традиційне зважування, підготовка татамі, розминка спортсменів, урочисте відкриття і старт змагань. 26 серпня на бойовій арені самбо у місті Баштанка відбувся відкритий турнір серед юнаків і дівчат «Кубок героїв захисників міста». Його присвятили 32-й річниці незалежності України.
Сьогоднішній захід проходить до 32-ї річниці незалежності України. Захід проходить на високому рівні.
І за ними готується
Присутні багато команд із усієї України.
Прохоренко Юрій Снігурів.
Також поряд проходить ярмарка, за рахунок якої зібрані кошти будуть перераховані до Збройних сил України. Хотів би зазначити, що на сьогоднішній день дотримані всі заходи безпеки, поряд знаходиться укриття, тому в разі повітряної тривоги ми можемо всіх діток перемістити до укриттів.
Ідіть, будь ласка, за загородження.
В нашій громаді є такі види спорту, як баскетбол, футбол, греко-римська боротьба, самбо. В нашій громаді самбо займаються більше як 100 діток. Наразі це велика, велика кількість, це різний вік, це як хлопчики, так і дівчатка.
Окрім збірної міста господаря турніру, сюди також приїхали спортсмени зі Снігурівки, Кривого Рогу, Миколаєва, Києва та дві команди з Одещини. Олександр Ноздратенко очолює Баштанський районний відділ поліції, а також є засновником місцевого клубу «Самбо». Правоохоронцю вдається поєднувати щоденну роботу з тренуванням юних спортсменів. Каже, це перший великий турнір з боротьби, який приймає Баштанка після початку Великої війни.
Ви знаєте, що нещодавно Баштанка героїчно відбила російських загарбників, і сьогодні приурочено цей турнір саме нашим героям, а також нашій незалежній державі 32-й річниці. Саме з нагоди 32-ї річниці ми сьогодні проводимо цей захід. Тут представлені спортсмени 2009 року і молодше. Наймолодшому, значить, учаснику 2016 року народження, значить, вагова категорія 15 кілограм. Вот. Ну, а найтяжчі вже у нас є такі, що і біля 100 кілограмів. За перше місце передбачений кубок, медаль та диплом і подарунок від міської влади.
Срібним і бронзовим призерам також передбачили дипломи і медалі. Загалом у турнірі взяли участь близько 200 спортсменів. Учасники та їх близькі, які приїхали підтримати юних борців, зізнаються, змагання подарували чимало яскравих і незабутніх емоцій.
Моя донька займається самбо ще з 6 років. Це наша, як би сказати, сімейна традиція. Її татусь, її брат Займалися боротьбою. Це такий вид спорту, який надає дитині впевненості, сили, сили віри в себе, бажання перемагати.
Мені подобається конкуренція в цьому виду спорту. Взагалі мені спорт подобається. Вигравати люблю більше, ніж програвати. Програвати теж корисно, тому що поразка – це шлях до перемоги.
Ми приїхали теж підтримати баштанців. Наша Снігурівка теж була деокупована. Після деокупації ми теж почали активно займатися і всім дружно підтримувати. В подальшому ми хочемо досягти великого рівня, щоб представляти на Україну наші таланти маленькі і сильні. У мене дитина дуже перспективна.
У місцевій владі не виключають перспективи проведення таких змагань у подальшому, зокрема на пам'ятні та урочисті дати. Головна умова – це безпекова ситуація у районі та Миколаївській області загалом.
Ви бачите, на даних змаганнях залучені всі служби безпекові, які можуть бути. Це і поліція, і ДСНС, і швидка допомога, а також облаштовано тимчасові укриття в найближчому місці.
На килим запрошується Терзін Євген, Одеса, Чуносов Тимур, Кривий Ріг.
Тобто 20 метрів від даного татамі знаходиться найближче укриття. Загалом мені подобається, коли дітей забирають з вулиць і вони займаються спортом.
Чуносов Тимур, Кривий Ріг. І за ними готуються Таранушка Микита, Кривий Ріг, Верба Кирила, Баштанка.
Адже Баштанщина – це колиска спорту. Ви знаєте, що в Баштанщині є чемпіони світу, чемпіони України, майстра спорту з боротьби греко-римської, є самбо, є кіокушинкай.
На килим 2.
І саме самбо формує в дитині вольовий характер, а також відповідальність за ту силу, якою він володіє.
Миколаїв. За ними готується вагова категорія понад 55 кілограмів.
Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».